Хочу поговорити про мову. Мені задали питання, чи знаю я мову. Я не знаю польську мову. Я знаю англійську. Зараз вона десь в мене приблизно на B один плюс рівні. Так відповідає моя репетитор, плюс я перевіряла. А, тому мені достатньо її в місті, в кав'ярнях, в торгових центрах. Тобто я можу запросто щось запитати, попросити. Тому з цим взагалі проблем немає. Але добре, що я знаю англійську, а ще краще те, що тут знають англійську майже всі. Тобто, де б ти не звернувся, в магазині, без проблем. То звісно, якби я не знала англійської мови і ще й не знаю польської, то мені було б складніше. Тому я дуже тішуся, що тут дуже багато, особливо в сервісних послугах, дуже багато людей знає англійську мову. Це чудово. На рахунок польської мови, чи планую я її вчити? Скоріш за все, якщо ми тут залишаємося, а через декілька місяців ми десь будемо визначатися, чи ми тут будемо залишатися, чи поїдемо в іншу країну. Якщо ми вирішимо, що ми тут залишаємося, то я буду вчити польську мову. Звісно, мені буде дуже складно, тому що фактично я майже кожного дня вчу англійську мову. В мене два рази на тиждень, понеділок і четвер, в мене урок з репетиторкою англійською, а потім в середу в мене урок з американкою, ми просто розмовляємо, це вже три дня, і решту днів я роблю домашнє завдання. Окрім суботи і неділі. Вихідні для мене це завжди вихідні. Буде складно в моєму режимі ще додати польську мову, але при бажанні, я думаю, можна встигнути все.